У Дніпрі вперше після початку повномасштабного вторгнення Росії широкому загалу показали автентичні інтер'єри меморіального будинку музею Дмитра Яворницького. Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року історичні предмети були евакуйовані, проте зараз частину з них вирішили повернути. Краєзнавець Максим Кавун провів для нашого міста екскурсію садибою. Починаємо наше спілкування біля буфету у їдальні, яка була особливим місцем для Яворницького.
За мною буфет, який стояв тут до війни, зараз він повернувся, слава Богу. Це кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття, дуже гарна робота, дуже відреставрована, фахово нашими реставраторами. От, раніше такі буфети прикрашали особняки Катеринослава, тобто не прості мешканці, а такий, ну, більш середній клас і заможні мешканці. От. Це фактично пам'ятник архітектури, бо ми бачимо вирізблені колони різноманітно, як на будівлях ліпнина, тобто він повторює в дереві фактично архітектуру того часу. Це еклектика. От, він дуже добре зберігся. Ну і сама їдальня Дмитра Івановича, вона е, грала велику роль в будинку. Він називав її «Мій курінь», і взагалі будинок, ну їдальня у нього була такий курінь своєобразний. Він казав, що стіни він пофарбував під дерево, щоб воно теж нагадувало йому запорозький курінь.
Сам будинок було зведено для видатного вченого на початку двадцятого століття. Тут Дмитро Іванович мешкав останні тридцять п'ять років свого життя. Ідея створення музею виникла одразу після його смерті у тисяча дев'ятсот сороковому році. Однак була реалізована лише наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих років. Тим часом продовжуємо знайомитись з побутом, в якому жив Яворницький, і переходимо до передпокою.
Передпокій – це проміжна кімната, яку проходили з вестибюлю у вітальню. Ну, тут є свої родзинки. Ну, от, така, такий предмет меблів кінця дев'ятнадцятого століття. І дуже цікавий предмет – це, ну, вішалка, як предмет гардеробу. Теж вона номерна, вона е, дуже вже їй багато років, десь близько ста років. От, тут висить тростина, тут висіла шляпа у Дмитра Івановича. От. Ну і, в принципі, тут не було багато меблів ніколи. Це така кімната проміжна.
Внутрішня обстановка всередині садиби є досить аскетичною, проте це не стосується вестибюлю. Тут розписи авторства українських художників, тематика близька серцю власника будинку, вона присвячена добі козацтва.
Яворницький хотів, щоб люди, приходячи в його будинок, потрапляли одразу В ауру запорозького козацтва. Його прізвисько, я нагадаю, було в колі друзів «Козацький батько», яке стало широко відомим. І він замовив, значить, оцей розпис виконав йому Микола Струнніков, його друг-художник. Це Тарас Бульба з синами. Ну, цікаво, що Тарас Бульба має вигляд уже як традиційно картина Рєпіна «Запоріжці», значить, реальні люди, то Тарас Бульба має вигляд обличчя Володимира Гіляровського, друга і шанувальника Яворницького, а діти мають вигляд самого Яворницького в молодості. Цікаво також, що цей розпис він інкрустований стразами. Значить, там є на зброї коней, на кинжалі, на е, такі, значить, дзеркальця, скляні частини, дуже цікаві. От все це збереглося до наших днів, незважаючи на Другу світову війну, на радянський період. Ну, а протилежну стіну розписав Яворницькому теж провінційний місцевий художник Тихон Радіонович Ткаченко, про якого ми практично нічого не знаємо, ні дат життя. От від нього залишились його твори, це розписи.
І нарешті підіймаємося до кімнати, що знаходиться в башті будинку. Це мезонін, найінтимніше місце у садибі.
А зараз я запрошую до мезоніну. Крутими східцями ми піднімаємось. Найбільш інтимна творча кімната будинку, яка знаходиться в башті на другому поверсі. Завжди багато людей питають, а що знаходиться в цій башточці? Така червона зі шпилем. А тут єдина кімната, до неї ведуть дуже-дуже круті східці, навики альпінізму. Ну і ми проходимо в таку чудову, залиту світлом маленьку кімнатку. Це мезонін. Мезонін – це термін вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століть. Це була верхня кімната в дворянських будинках. Тут якраз, ну, російською мовою уєдинявся владелець имения, значить, в дев'ятнадцятому столітті. Ну, Дмитро Іванович тут був вірний правилам архітектури того часу. Значить, спорудив таку дуже цікаву кімнату. Тут ліжко в стилі модерн, люстра в стилі модерн теж дуже-дуже цікаві, таких аналогів в місті немає. Стіл дуже такої детальної роботи. От. І на стінах тематичні е, такі види, значить, вид Чортомлицької Січі, острів Перун на Дніпрі. Дуже цікаве фото Яворницького студійне, близько тридцяти років на е, фоні українського такого тину. Це було зроблено спеціально, е, враховуючи його, е, значить, історію, ну, його шанування козацтву.
Наразі меморіальний будинок Дмитра Яворницького є відкритим для відвідувачів. Кожен охочий може на власні очі побачити, як жив видатний історик, на честь якого названий центральний проспект Дніпра.